Друзі, вітаю! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель Papillon Zeugma п'ять зірок. Розташований готель в Туреччині на Середземному узбережжі в мальовничому місті Білек на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста становить чотири кілометри. До аеропорту прильоту в Анталії тридцять п'ять кілометрів. Papillon Zeugma – це якісний сімейний готель. Відкриття його було в дві тисячі другому році. Повна реновація відбувалася в дві тисячі п'ятнадцятому році. Площа території шістдесят тисяч квадратних метрів. Готель досить компактний, але поділений на декілька зон. Є дві зони – тиха та активна зона. Складається готель з однієї восьмиповерхової головної будівлі, в якій є триста дванадцять номерів, та восьми двоповерхових корпусів Lagoon Pool Suite, які знаходяться в тихій зоні, там сорок чотири номери. Зараз ми проходимо головний бар готелю. Це тірас-бар, який працює цілодобово. Тут є імпортний алкоголь, особливо гості відмічають різноманіття віскі, є двадцять чотири його види. Це Chivas вісімнадцять років витримки, Red Label, Black Label, Jack Daniel's та інші. З відкритої тераси цього бару відкривається чудовий вид на активну зону готелю. Вона знаходиться між головною будівлею та морем. Вдень тут вся анімація, ввечері проводяться професійні шоу в амфітеатрі. Амфітеатр, до речі, тут двоповерховий і на другому поверсі розташована кальянна. В активній зоні, як ми бачимо, є великий основний басейн та за ним розташований дитячий басейн. Вони підігріваються в міжсезоння. Дуже комфортно, що по території біля кожного шезлонгу є ку ар-коди, по яких ви можете замовити собі напої, і вам їх принесуть офіціанти прямо до шезлонгу. На активну зону виходять тераса головного ресторану на другому поверсі, і під нею є фудкорт-зона, де можна буде перекусити та дають смачне морозиво впродовж дня. Подивимося один з номерів готелю. Це мінімальна категорія Superior Room. Ось так тут виглядає ванна кімната, є все необхідне, рушники, фен, брендована міні-косметика. Площа такого номеру тридцять вісім квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей – двоє дорослих і двоє діток, або троє дорослих і одна дитина. В номерах для гостей надаються безкоштовно сейф, халати, капці, є чайник та міні-бар, який поповнюється кожного дня. В міні-барі є пиво та софт-напої.
Подивимося також номер категорії Junior Suite. Його площа п'ятдесят чотири квадратних метри, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих та двоє діток або троє дорослих і одна дитина. В такому номері є один санвузол, вітальня, спальня, повноцінна ванна кімната та два балкони. По запиту в номер гостям з маленькими дітками можуть надати дитяче харчування, а також дитяче харчування є в головному ресторані в дитячому буфеті. В головній будівлі готелю розташований головний ресторан та чотири ресторани а-ля карт – середземноморський, далекосхідний, традиційна турецька кухня та італійський ресторан. До речі, італійський працює ще в обідній час безкоштовно, з дванадцятої до п'ятнадцятої можна буде пообідати. Всі а-ля карт ресторани у вечірній час оплачуються додатково, коштують п'ять євро з людини. Переходимо до огляду тихої зони. Тут розташований релакс-басейн та біля нього релакс-бар. Далі є кондитерська, де можна скуштувати смачні солодощі, та бір-хаус, де подається пиво, гарячі та холодні закуски з тринадцятої до дев'ятої вечора. В тихій зоні також розташовані вісім двоповерхових корпусів з номерами Lagoon Pool Suite. На цій стороні в головній будівлі розташована зона очікування, кімната для відпочинку. Особливою популярністю вона користується у гостей, які приїхали рано до готелю або мають пізній виїзд. Тут є диванчики, відбувається трансляція футбольних матчів, є душ, сейф, фен, халати та переодягальня. В самому верху території готелю перед головною будівлею розташований аквапарк, міні-клуб та спортивні майданчики. Гості готелю можуть насолодитися відпочинком на піщаному пляжі довжиною сто п'ятдесят метрів, обладнаним зручними шезлонгами та парасольками. На березі моря розташована бургерна, де ви зможете скуштувати смачні бургери та картоплю фрі. Також є кав'ярня, де можна перекусити сендвічами, десертами і готують дуже смачну каву. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.